Друзі, вітання всім киянам і журналістам передаю великі привіти. Особливо тим, хто в істериці кричить, що треба подивитись на аварійний стан конструкції торгового центру на Поштовій площі. Андрій Миргородський, як автор проєкту, сказав молитись журналістам, а я нагадую, що молитись треба корупціонерам, які під виглядом проєкту транспортної розв'язки запроєктували торговий центр. Отже, всі кричать і репетують про страшну якусь загрозу, аварію, яка найближчим чином станеться. Ну, хто не в курсі, нагадую, що ось тут, біля церкви, є приміщення недобудовані, які якимось чином, загадковим чином планувалися як торговий центр. Ну, я не бачу ніякої загрози тут, ніяких обвалів, замокання. Та, внизу є. Внизу, якщо потрапити, місце, яке називають музеєм. Просто всім журналістам, особливо із марафону, які зі мною там в прямому ефірі намагались про щось посперечатись, ну, я хочу показати музей. А Андрію Миргородському, своєму старшому другу, товаришу, ну, я хочу сказати, що молитись потрібно багатьом, якщо не сказати всім тим, хто проєктував в об'єкті транспортної розв'язки досить потужні, капітальні, залізобетонні, хороші конструкції, але цілком незаконно і повністю нелегітимно. Чому? Тому що цільове призначення торгового центру і цільове призначення транспортної розв'язки – це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Якщо комусь цікаво із журналістів, ми можемо зробити, ну, скажімо так, спільний, загальний репортаж з місця подій. І поговоримо про замокання, намокання, про гідроізоляцію і про все інше, про капітальність споруд. Давайте піднімемо проект, який нам так і не видали ні прокурор Лівочка, ні менти, ні панти, ні всі ті, хто займався процесом. Давайте, тому що журналіст, який в ефірі мене там щось запитував за пломбом, ну, дійсно розізлив, чесно. То давайте, журналісти, робити сюжет тут, по місцю, а не в теплих студіях.